Соняшник Кобальт два. От такий вид він має. Сіяний він на початку червня. Тобто на цьому кусочку от була посіяна кукурудза, і вона погано посходила, от пересівали соняшником. Тобто на сьогодні він має ось такий вид. Зимка повністю виповнена. Це Nuseed, американець, той, що ми показували, що купляли в бігбегах, він у нас був. Невеличкий, високоолеїновий. От ще є його порядка п'ятсот посівних одиниць до продажу. От кому буде цікаво, ось, можете звертатися. Ось. Насіннячко повненьке. Зараз розлузаю. От отакий ось. Це Кіровоградська область. Сюди ближче до Світловодська, Нікольськ. От, ось сюди ріденький, то взагалі, блін. От такі репани, блін. Ось о. Під євролайтінг. Є на нього всі документи. Так що і дуже приємлива ціна, скажімо так, на посівний матеріал.